Вас вітаю на останньому уроці цього інтенсиву, на якому ми поговоримо про продажі. Да? Всі дуже люблять продавати свої послуги, всі дуже люблять заробляти гроші, і я в тому числі, я дуже люблю гроші, а ще більше я люблю, коли гроші заробляють мої учні і мої клієнти. Тому тут я поділюсь з вами такою інформацією, якою я ділюсь на своїх навчаннях, але дуже хочу, щоб ви вже примінивши у завдання, примінивши інформацію з першого і з другого уроку, в комплексі з цією інформацією, яку ви отримуєте зараз, почнете продавати свої послуги. Отож, ви маєте розуміти, що кожна людина, коли приходить до вас в блог, вона приходить з якоюсь ціллю. І якщо ви через свій контент, через свої актуальні, через свою сторінку, упаковку донесли, що ви саме той експерт, який може закрити її біль, надати їй ту послугу, вона вас її купить. Але 90% людей зачасту взагалі не розуміють, що в них якась є проблема. Да? Вони часто не приходять на навчання, тому що я і так все знаю. Да? Є такі історії, можливо, ви такі самі. Ось, або там мені просто там треба зробити воронку в Директі, і в мене все буде працювати. А то, що у вас не упакований блог, то, що у вас рілси непонятно які, то есть це взагалі немає ніякого відношення, да? Тому що всі говорять про чат-бот, і мені треба зробити чат-бот. Це єдине, що мені може допомогти в цьому світі. Але ні. Завжди ми робимо, завжди ми починаємо спочатку, да? Тобто з бази, з основи, це аналіз цільової і упаковка блогу. Далі ми вже накладаємо м'ясо, да, на цей кістяк, ми додаємо всі необхідні інші пункти, які потрібно додати. Отож, ви маєте розуміти, що людина і проходить 7 етапів. І 90%, як я вже сказала, людей, вони взагалі не розуміють, що в них є ця проблема. Тобто ви маєте через свої відео, через свої сторіс, через свої актуальні збереження показати, що в людини є ця проблема, і ви та людина, яка можете її підсвітити. І якщо людина не розуміє, що є ця проблема, якщо їй пофіг, да, взагалі, ви там хоч з бубнами танцюєте, продавайте за 2 копійки, вона вас навіть за 2 копійки не купить. Ну, от від слова зовсім. Тому що треба робити? Доносити людині цінність і розуміння, що в неї є ця проблема. На другому етапі людина розуміє, що в неї є проблема, але вона вже починає шукати рішення. Вона може сходити до одного експерта, до другого експерта, може вирішувати це самостійно. Зачасту вона вирішує це самостійно, пробує це зробити. Да? Десь якісь ходи безкоштовні марафони, десь якісь безкоштовні вебінари, або, можливо, якісь там продукти по мінімальній ціні. Але, як відбувається зачасту, це щастя не трапляється. Да? І вона витрачає дуже багато часу на тестування, вона психує, вона зливає час, зливає свої гроші, якщо вона за це платить гроші, і результату немає. Да? Якщо там прийшла на якийсь курс, на тариф самостійний, де немає зворотнього зв'язку, отримала якісь уроки, отримала якусь інформацію, а як її, по суті, примінити, одному Богу звісно. Того, що навіть коли ми приходимо на навчання, ми получаємо уроки, завжди може бути історія, коли стратегія, яка йде базовою, да, може вам не підходити. І цю стратегію треба в моменті міняти, коригувати. Може бути багато різних шляхів розвитку, скажімо так, событий, і ви тут не можете вже нічого змінити, тому що у вас немає людини, яка знає, як це може відбуватися, яка може вам допомогти, яка може вас направити і створити саме ту стратегію розвитку, яка потрібна саме вам. Далі. Четвертий етап, коли людина придивляється, як я казала, ходить по експертах, думає, думає, гріється, гріється скрізь і вже вирішує, що вона хоче купити саме вас. І на п'ятому етапі людина купує. Чому? Тому що у вас є чітка аргументація, чому вона має зробити тут і зараз це. Тому що експерти є різні, можуть бути в різних стадіях прогріву, але коли людині треба вже на позавчора, вона купить в того, хто продає скоріше. Ось тому тут багато є таких різних факторів, але в будь-якому випадку ви маєте розуміти, що ви маєте чимось відрізнятися від інших. Зачасту це коли людині просто заходить експерт. В мене були такі дівчата, які приходили на навчання просто з таргета, вона мене подивилася, там два моїх відео подивилась, як вона сказала, як зараз пам'ятаю, зараз ця дівчинка куратор у мене на навчанні, вона каже: "Я раз бачила твоє відео в рекомендаціях, подивилась, боже, яке тупе відео, перегорнула, другий раз побачила, третій, за четвертий раз вона зайшла, і через півдня вона в мене купила пакет до мене на наставництво, да? Тобто, ну, в групу зі мною. Ось, тому тут просто потрібно, скажімо так, щоб ви зійшлися, тому що дуже важливо, щоб людині підходив ваш підхід, щоб людині підходила ваша енергетика, щоб людина дійсно була готова слухати і довіряти тільки вам. Тому що коли людина приходить з відчуттям, типу, а ну, покажи мені щось таке, чого я не знаю, то тоді, звичайно, ніякої роботи не буде. Ось. Шостий етап. Людина розуміє, що ціна набагато менша за цінність, тобто ви маєте донести, чому саме ваш продукт, що в ньому буде і що людина отримає, який результат, і щоб вона подивилась: ого, стільки інформації, і це там всього, там, я не знаю, за $200, то це взагалі нічого. Я, звісно, піду, ну там, чи $300, в залежності від того, що у вас за продукт, яка його довжина, яке наповнення і так далі. Я просто розказала зараз для прикладу. Але коли це відбувається, тоді 100% відбувається покупка. І сьомий етап: людина щаслива і не може дочекатися до початку. Коли у вас учні, ваші майбутні учні, да, там, чи ваші клієнти пишуть, що я вже не можу дочекатися початку, повірте, це дуже круто. У мене почали вже писати мені учні, що Боже, Віка, коли вже почнеться, я вже хочу починати щось робити. І ти читаєш це, і тобі хочеться плакати. Це настільки круте відчуття. Тому я всім вам щиро бажаю, щоб ви до цього дійшли. Якщо ви дійшли, то я вас вітаю. Ви, скажімо так, прямо на такому high level. Ось. І також зараз ми з вами розберемо тригери, які можна використовувати, коли ми будемо продавати. Зразу скажу, що я не люблю оці тригери такі, тригеріння грошима, да, там стою, обмахуюсь доларами чи євро, чи там сумками Шанель, чи будь-чим. Я не люблю оцього, що якщо ти мене не купиш, завтра здохнеш під забором. У мене таких тригерів немає. Якщо вам таке окей, будь ласка, знайдіть інших експертів, які так продають. Я так не люблю, я не люблю, коли зі мною так поводяться, я не хочу, щоб мої учні так продавали. Я за екологічні продажі, я за те, щоб людина самостійно доходила до того, що вона хоче співпрацювати і взаємодіяти саме зі мною.
Отож, які тригери взагалі я використовую і дозволяю використовувати своїм учням? Перше – це соціальні докази. Коли людина бачить, що хтось уже це зробив з вами, їй морально легше купити. Тобто, коли ви показуєте кейси ваших клієнтів, коли ви показуєте скріни якісь там з зворотнім зв'язком, людині легше віддати гроші, тому що це вже хтось зробив. Далі, як це можна використати у продажах? Показати кейси, відгуки, показати скріни переписок, показати, як до вас хочуть потрапити, підкріпити свої слова, коли виходить там, в мене дуже багато запитів на консультації, можливо, почну знову їх робити, да, і показати скріни, де люди пишуть, а у вас є консультації, репости від людей, показуйте результати, які досягла ваша людина, покажіть фінансове до і після, не тільки фінансове до і після, а й шлях, який людина пройшла. Да? Тобто раніше до мене приходив експерт такий зневірений в собі, боявся підняти ціну, обезцінений, да, не знав, що продавати далі. І тут показати її після. Да? Там впевнений собі експерт, впевнено продає, впевнено піднімає ціну, в неї купують, все класно. Далі. Тригер очікування. Да? Тригер очікування допомагає зробити ажіотаж навколо вашого продукту і посилює бажання його купити. Тобто, якщо у вас добре, я подумаю, але якщо що, трошки пізніше куплю, то це не про це. Це про бажання купити тут і зараз. І тут хороший тригер очікування для прикладу, як ми знаємо про iPhone. Да? Така історія, яку знають всі, і якби я її сюди додала, щоб ви довго, скажімо так, не розкачувались, не вдивлялися, ви знаєте, про що я говорю. Черга на нову модель iPhone. Всі чекають, під дверима стоять, заказують онлайн собі ці очереді і чекають, щоб купити, щоб першими бути, хто розпакує цей телефон, хто зніме це на відео, щоб, звичайно ж, це хайп, це інфоповоди, це мільйонні перегляди і так далі. Але для Apple це їхній такий, скажімо, такий їхній тригер, да, очікування. Вони так вони продають найбільшу кількість своїх телефонів. Тобто найбільша кількість телефонів продається в оці саме перші дні, а не потім, коли вони вже прийдуть на прилавки, коли вже всі будуть їх бачити, можеш прийти просто в магазин, потрогати, подивитися, понюхати, пощупати і рішити, чи купиш ти, чи ні. А тепер в мене питання: у Samsung чи Huawei, чи будь-когось іншого магазин, моделі, ви бачили таке? Ось. Далі, як використовувати цей тригер? Не давати можливість купити тут і зараз. Робіть набори продажі лише в якийсь період. Тобто, коли у вас є послуга, яку можна купити постійно, да, консультацію, звичайно, це можна так зробити. Но якщо у вас якийсь марафон, або інтенсив, або практикум, або якийсь курс, або якесь навчання, ви не можете продавати його на постійній основі, тому що людина не купить, ну, я не куплю зараз, я куплю в следующий раз. А коли вона так думає, скоріше всього, вона вас не купить ніколи. Вона може піти вже догрітися у вас, не купити, але піти ще подивитися сторіс когось другого експерта, догрітися там і купити в нього. Тобто, отака історія.
Далі. Більше діліться внутрянкою, вашою кухнею, як все відбувається, як пишуться уроки, як ви записуєте відео, як відбувається навчання, якісь, там, я не знаю, там, зняти бекстейдж, як ви спілкуєтеся з своїми клієнтами в Zoom, якийсь їхній зворотній зв'язок і так далі. Підсилюйте очікування цифрами, покажіть, скільки людей заповнило анкету, <clears throat> скільки людей, наприклад, у вас було сьогодні, там, чи в мене сьогодні 4 зідзвона, да, і показати там скріни, як ви созванювалися. Все ми завжди підтверджуємо доказами. Да? Кожен раз, коли ви щось говорите в сторіс, завжди задавайте собі питання, чим докажеш? Це перше основне, про що ви маєте думати. Коли ви маєте чим підтвердити свої слова, тоді у людей до вас більше лояльності, вони більше, скажімо так, вам довіряють і більше шансів на те, що куплять саме вас. Далі. Тригер закриття заперечень. Дуже багато людей приходять з сумнівами, да, а чи ваш продукт мені поможе, а чи ви мені поможете, а чи в мене вийде, а чи я зможу і так далі. Оці всі заперечення ви маєте вже починати закривати під час того, коли ви прогріваєте, тобто в рілсах, в актуальних, а не, або, можливо, якщо людина йде з вами на зізвон, ви можете закрити їх на зізвоні в процесі розмови, не запитувати, що вас стримує, просто вже підмітити в процесі розмови людини, які в неї можуть бути заперечення, і в контексті своєї розмови їх вже закрити. Ось, але ви маєте розуміти, що це все має бути органічно. Тобто ми не дожимаємо людину, да? Ми не написуємо на другий день, ну що ви подумали, а про що ви подумали, а що ви сумніваєтесь? Якщо ви так робите, коли ви додавите людину, вона прийде до вас з позиції жертви, а не з позиції «я хочу щось зробити і отримати результат». Зачасту такі люди зливаються на середині навчання, зачасту такі люди потім роблять вам весілля, хочуть повернути, щоб ви вернули гроші назад і так далі. У мене до вас питання, а воно вам треба? Тобто ніколи не затягуйте. У мене колись була історія, що до мене звернулася дівчинка, яка вона продажник, вона робила з великими блогерами. Да, їхня ціль, звісно, великих блогерів набрати максимальну кількість великої людей, да, там 100, 200, 1000 людей, да, щоб продати, заробити багато грошей. Але і там, звичайно, працюють продажники. Але ті всі продажники загалом працюють на дожимах. Коли починають названювати, в Телеграм написувати, все оце роблять. Фу, я цього терпіти не можу. Того, якби, мені це не окей, і учнів своїх я не вчу. Я не можу гарантувати за вас, але більше, чим я впевнена, якщо ви тут зі мною в мене в блозі, то, скоріше всього, ви також це не любите. І це дуже класно, тому що потрібно, щоб до нас приходили наші люди. Далі. Як використовувати цей тригер? Проаналізуйте заперечення, які можуть виникнути в людей, розпишіть факти, які закривають ці заперечення, і покажіть на основі кейсів, на основі результатів, відгуків, тобто у своєму контенті, щоб людина, коли вона подивилась ваш контент, всі ці заперечення в неї в голові закрились, і вона до вас вийшла, готова просто у вас купити. Покажіть аудиторії, що ваша послуга або продукт дійсно допомагає вирішити її проблему.
І тригер дефіциту. Дефіцит обмежує людей таким чином, викликаючи оцю емоцію «хочу теж бути разом з ними». Да? Так само, як оці черги в Apple. Коли людина знає, що там є буквально 100 місць в цій онлайн-черзі, і вона хоче в ній бути. Вона буде не спати ночами, чекати, поки відкриється цей передзапис, для того, щоб вписати туди своє ім'я і отримати цей номерок і стати в цю чергу. Ось тут так само. І чим складніше отримати цей товар або послугу, тим жаданішим він стає. І тут як ми можемо це примінити? Зробити лімітований продаж. Цей продаж, можливо, наприклад, відкрити продажі тільки там на 24 чи на 48 годин. Або у вас є можливість заповнити анкету перед запису і отримати саму класну ціну на протязі там 5 днів. Такого плану, да? Тобто ви тут саме можете робити. Обмежити термін продажу. Тобто, коли ви відкриваєте продажі, ви скажете: я продаю тільки сьогодні, хто не спів, той не вспів. Такого плану. Але якщо ви так сказали, ви дійсно маєте так зробити. Це дуже важливо. І обмежити кількість покупки. Наприклад, коли я набрала свою першу групу, я чітко розуміла, що я не витягну в першій групі більше, ніж п'ятеро людей. І в мене завжди є така тенденція, я набираю завжди до себе в роботу тільки 5 людей. Тому що мені так комфортно, я даю людям достатньо зворотнього зв'язку, уділяю їм багато уваги і маю час на свій розвиток і на розвиток свого блогу. Бо якщо я візьму більше людей, я на 2 місяці випадаю просто з блогу, звичайно, це не так добре впливає на мою статистику, плюс я люблю проявлятися, мені подобається комунікувати з людьми і мені хочеться бути в Інстаграмі, я це люблю. Тому тут, якби я сказала, що, наприклад, я беру тільки 5 людей, і ці дівчата, які прийшли і знали, що з ними буде взаємодія, їх буде тільки 5 і їм буде максимальна увага, тут раз їх і 10. По-перше, як це виглядить в очах людей, да? Ви заробили бабла, а по суті зворотнього зв'язку нормально дати не можете. Якщо у вас є команда, якщо у вас є куратори, звичайно, ви можете набрати велику кількість людей. Але до себе ви можете взяти якусь тільки обмежену кількість людей. Ви не можете самостійно опрацьовувати 50 людей, 100 людей. Ви не можете самостійно опрацьовувати навіть 30 людей для того, щоб дійсно дати їм той результат, який ви гарантуєте, коли ви продаєте свою послугу. Тому тут також іде тригер обмеження. Ось. І тригер порівняння, да? Ще можна підключити, показувати, як змінилось ваше життя на до і після. Наприклад, я раніше знімала відео ось так, я пройшла курси по, скажіть мені, господи, по світлу, по цьому всьому, і тепер моя картинка виглядає ось так. І я можу вас також цьому навчити. Да? Тобто отакі може бути порівняння. І що ще? Тригер заохочення. Заохочувати бонусом тих, хто вас купив. У мене також є дуже багато різних плюшок, різних бонусів для тих, хто зайшов до мене на навчання. Я не буду тут розказувати, тому що це все дуже таке, скажімо так, інтимне, да, чисто між нами. Але якщо ви хтось з вас колись зайде до мене навчання, ви дізнаєтеся, я думаю, будете приємно шоковані.
Ось, тригер упередження. Розвіюйте міфи і установки в голові вашої цільової аудиторії, щоб показати, як може бути по-іншому. Ось, тобто, наприклад, коли я показувала, що я вигораю, в мене депресія, в мене є бажання покинути, наприклад, взагалі все викинути к чорту телефон, але в мене є, наприклад, Настя, яка мій психолог і психолог на експертному проєкті, і вона показала, як це можна, з її допомогою можна закрити це питання за один день. І пройшов один день, і тут я сижу зараз вам прекрасно настрої записую ці уроки. Да? Тобто міфи в голові. Багато людей вважають, що діти заважають, там будь-що, да? Там, що мама має бути у дитини, типа, з нею 24 на 7. Якщо ти родила дитину, то ти маєш відповідальність. Ні, я маю відповідальність тільки за своє життя. Тобто ви оцим своїм контентом, своїм прикладом маєте людям показувати, чому це так не працює. Якщо ти кайфуєш від того, що ти заробляєш в Інстаграмі, то твоя дитина щаслива, тому що мама щаслива. Мама щаслива, бо вона робить те, що їй подобається, вона проявляється, вона заробляє гроші, в неї виходить. Я надіюсь, ви зрозуміли суть моєї думки. Ось, і тригер обмеження часу. Це вже, мені здається, я говорила. Обмежувати в часі можливість купити для того, щоб людина не могла відкласти покупку. Тут я можу розказати про те, що, наприклад, якщо ви ведете людину на зізвон, і вона скаже: "Я подумаю", ви можете зробити такий мостик і запитати, скільки часу ви маєте подумати, тому що в мене обмежена кількість місць, і мені чітко треба розуміти, що мені робити, тому що в мене ще, наприклад, там 20 зідзвонів. І людина каже: "Я завтра вам дам відповідь". Да? Тобто оце її 24 години на подумати. Якщо людина не відповідає, ми не пишемо, ми не написуємо, нема відповіді, значить все понятно, клієнт злився, окей, купить хтось другий. Але тут також ми можемо використати таке обмеження в часі. Далі, і попит. Показувати, що вас хочуть купити, показувати, скільки людей вже купили, показувати, скільки людей додалося в чат, показувати, як вони вже знайомляться, яка там двіжуха і так далі. І миттєва вигода. Коли ви даєте людині щось одразу після покупки. Це ви можете бачити, коли ви, наприклад, заходите на вебінари, да, і дівчата там продають свої послуги і кажуть, якщо ти купиш зараз вебінар або внесеш уже бронь і забронюєш місце, ти отримаєш ось такий курс. Він там стоїть $100, але для тебе це буде безкоштовно. Тобто тут теж отакі тригери. І пам'ятайте, що по ту сторону екрану такі самі люди, як ви. Будьте, будь ласка, вічливими, будьте, будь ласка, собою, да, не вдягайте ці маски, будьте екологічними, класними, правильними українськими експертами. Не робіть, як роблять наші ненормальні сусіди, а робіть, як хочете ви, і отут в душі, щоб вам від цього було тільки кайфово. Ми підійшли до кінця третього інтенсиву, і зараз ви отримуєте внизу посилання на телеграм-канал. Коротко розкажу, якщо ви заходили до мене, слідкували, якщо ні, ми з Анастасією, про яку я сьогодні згадувала, готуємо дуже класний масштабний проект, такого в Україні ще немає. <laughs> Так сказав наш маркетолог, який досліджував ринок. Ось, і продавати Використаємо тригер обмеження, да, і тригер очікування. Продавати ми будемо лише на вебінарі. Тому у вас буде доступ до телеграм-каналу. Зараз буде. Переходьте, будь ласка, і залишайтесь, там буде багато класної інформації. І дякую за те, що подивилися ці три уроки. І я надію, що ви обов'язково використаєте їх в себе і у вас получиться отримати класні результати. Обов'язково напишіть мені, якщо ви використали щось із того, що я вам розказувала ці 3 дня, і у вас вийшло, я буду дуже рада, щиро за вас і порадію разом з вами. До зустрічі!